У Міністерстві закордонних справ України вважають, що за активами президента-вбивці Путіна та його оточення необхідно постійно юридично полювати.
Понимают, что возникли проблемы, и надо каким-то образом их признавать.
Отрадно, что мы их признали.
Довкола бункерного недомірка є ще багато людей, які безпосередньо є співучасниками злочинів. Взагалі на всіх них треба юридично полювати у всіх куточках світу. Їхні активи та активи їхніх близьких повинні бути постійно під прицілом. Вони не повинні жити в комфорті, поки їхні чоловіки, брати, сестри ухвалюють в Кремлі злочинні рішення про вчинення геноциду проти українців. Крім того, тут наголошують, що Путін та його злочинна зграя повинна постати перед судом. За словами міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, є вже група держав, які працюють над тим, щоб спецтрибунал був таки створений.
От головне сказав Джозеф Байден, у що ми маємо почути, у що ми маємо вірити.
Ви знаєте, я теж от зараз цих двадцять хвилин слухав Байдена. Промова, знаєте, такого далекоглядного філософського символічного значення. От він говорив про начебто речі зрозумілі, але вони фундаментальні. От він каже, те, що є основою цивілізованого світу, основою Америки, є свобода. Бо свобода дає відповіді на всі запитання. Ти вільний, ти можеш зробити все. Ти будеш успішний, ти будеш незалежний, ти будеш робити все те, що тобі е, хочеться, і ти будеш е, мати результат. Е, і от е, це, знаєте, таке е, ну, очевидне протипоставляння тому, що сьогодні говорив Путін. Бо е, там повернення назад, повернення в Радянський Союз, повернення в минуле. Тут погляд вперед, будьте вільними, і ви все зробите. Ми підтримуємо Україну, тому що це вільні люди, тому що це та нація, яка довела, що вона не буде ніколи рабською. Він про це говорить, тобто він говорить, ну, можливо, трошки іншими словами, але сенс такий. Тобто, дивіться, ми повинні брати приклад з українців, тому що вони довели всім нам, що таке цінності, що таке свобода, що таке реальна боротьба за ці, за ці речі. І, ну, як, знаєте, таке протипоставляння, така собі нудна, така собі нецікава, така собі якась, ну, ну, ну просто совкова промова на півтори, на, на годину сорок п'ять. Я сьогодні витратив, витратив на це, щоб це слухати оцю, весь, оцю всю е, маячню, е, яка нагадувала мені, я про це щойно говорив там ще в іншому ефірі, нагадувала мені е, останні з'їзди е, Комуністичної партії Радянського Союзу, коли всі аплодували, всі вставали, всі сідали.
Да, майже дві.
Ну, тобто традиційні речі. Тобто це справді два, два світи. От коли сказали е, два світи, дві, дві ідеології, два світосприйняття і так далі. Абсолютно точно. І саме тому, от, тому я от на це наголошую постійно, Захід не може об'єднуватися навіть якось емоційно, формально з Росією, бо це абсолютно протилежні субстанції, розумієте, абсолютно протилежні основи, на яких будуються або один світ, або інший. І оці всі ідеї, що можна Росію зробити демократичною, що її можна якось перевиховати, що її можна якось втягнути в цю демократію, вони абсолютно нереалістичні від самого початку. Ну, тому що сутність явищ є взаємовиключною. Не може бути раб вільним і не може бути вільний рабом. Ну це просто.
А от ви кажете, а що можна тоді зробити з Росією? От що можна з нею зробити?
Це питання, Світлано, на яке поки що наш західний світ давати відповіді не хоче. І от в цьому зараз, мені здається, ключовий момент, над яким нам, українцям, треба працювати, тому що до нашої думки сьогодні дослухаються. І я думаю, що якщо ми сьогодні запропонуємо нашому західному партнеру, партнерству, скажімо так, широко, своє бачення того, що треба робити з цією Росією, і доведемо, що це саме так, тому що ми краще розуміємо цю країну, ніж будь-хто, то тоді ми зробимо свій, ну, немалий внесок в те, щоб такої Росії більше не було. Бо насправді така Росія нікому не потрібна. Вона є загрозою для нас з вами, вона є загрозою для е, там, Балтійських країн, Польщі, східноєвропейських країн, вона є загрозою для Америки. Сьогодні Путін сказав, все, з договором про стратегічне наступальне озброєння до побачення. Нема такого договору, і ми будемо робити все, що ми хочемо. Чому? Тому що ми думаємо, що ви почнете робити ядерні випробування.
Пробування, так.
Ну, слухайте, ну це типово. Тобто, ну така Росія, я продовжую цю думку, вона є загрозою для кожного з нас. Тому я думаю, що логічно, щоб кожен з нас подумав, а що треба зробити такого, щоб цієї, цієї загрози не стало. Я думаю, що нашим західним партнерам треба доводити просту істину, що Росія – це не є гомогенною державою, що Росія – це симбіоз колонізованих ще за часів царської Росії безлічі народів, які мають право на самовизначення. Чому умовні іспанці мають право на самовизначення, а умовні калмики ні? Чому умовні, там, я не знаю, французи мають право на самовизначення, а умовні татари ні? Ну чому? Ну хіба не від них залежить, від цих краї... цих народів, які сьогодні поневолені досі, як їм будувати своє майбутнє? І чому хтось повинен за них вирішувати?
Ну от на це питання наші західні партнери поки що відповіді давати чи не хочуть, чи не можуть. Я думаю, що можливо і то, і те, і те. Але ми повинні їм, так би мовити, підштовхувати до думки, що давайте спільно вирішувати, яким чином, залучаючи ці країни, яким чином думати про Росію чи постросію майбутнього. Бо всі ці так звані ліберали, які ось щойно були на Мюнхенській конференції, вони ж імперці. Вони, вони говорять правильні, красиві слова, вони говорять про те, що так, треба Путіна прибрати, треба режим путінський прибрати, треба, щоб Україна перемогла, треба виплатити компенсації, це все правильно. Але коли питання постає, а що ж таке Росія майбутнього, от саме така Росія, як і є, з ядерною зброєю, з цими своїми мільйонними арміями і тому подібне, і так далі, хоча ми розуміємо, що це за армія, але поза тим єдине і неділиме. А питається в задачі, а чому так? А чому ви не даєте право іншим вирішувати свою долю?
У мене тут логічне і дуже таке чутливе запитання. А наскільки залежить усвідомлення, усвідомлення і розуміння безпосередньо світом, нашими західними партнерами, моделі існування Росії, да? Наскільки від цього залежить перемога України, мається на увазі її наближення? От.
Ви знаєте, залежить, мені здається, тому що якби е, е, не боялися на Заході розвалу Росії, то ми б з вами давно вже мали все те, що нам потрібно, і е, це почалося б ще задовго до широкомасштабного нападу Росії на Україну. Тоді нас теж годували, тоді нас теж нам постачали певні види озброєнь. Але для чого, як тоді дехто казав? Для того, щоб вести партизанську війну. Тобто, насправді, там думали, що через два тижні від України нічого не залишиться, і будуть тільки партизанські загони, які будуть там щось десь підривати і тому подібне, і так далі. Тобто вони, на превеликий жаль, помилялися. Зараз, слава Богу, зрозуміли, що це не той випадок, коли ми будемо здаватися. Можливо, будь-яка західна країна давно вже підняла б лапки і сказала б, що ну що ж, ми програли. Ну, так не відбувається у нас, і такого відбутися, в принципі, не може, тому що ми справді народ вільний. Але побоювання, що Росія може розвалитися, а що робити з такою розваленою Росією, воно існує. І воно не дає можливості західним країнам нам дати те, що нам потрібно, щоб її швидко перемогти. А перемога на полі бою означає, що буде землетрус політичний в самій Росії. А відтак, що буде далі, питання відкрите.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.